Всім привіт! На роботі сижу. Чому сижу? Тому що вимушена була відкрити ноутбук, відкрити ЗУС і просто чекати на вказівки бухгалтера, тому що коли я хворіла, я мала право отримати хворобове, лікарняне, і там бухгалтер повинна була щось подати заявку, але так як в пельномоцництві, ну, це довіреність, якась помилка по вині бухгалтера, в її прізвищі, бо вона мені бланк вислала. І то внесок не прийняли. І тепер вона хотіла, щоб я онлайн з нею зв'язалась і під час онлайн-сесії заповнила там щось. А я кажу, я маю інвалідність по зору, і я не зможу просто зорієнтуватись, тому що мені реально це важко. І тому кажу, напишіть мені якусь інструкцію, і я тоді зможу помалу зробити це. Ну, крок по кроку. Тобто у мене задача усложняється тим, що я не бачу так, як всі. Хоч я користуюсь всіми, ну, там, соцсетями, все, але зір у мене поганий, і це набагато погіршує все. Якби з самого дитинства так було, тільки ніхто не зважав на те і не звертав уваги. І я думала, так і треба. Знаєте, як, наприклад, людина живе в якихось таких умовах, вона думає, так і треба, значить, а люди ж то краще живуть. І до моїх ну, погано бачачих очей, до мого зору треба підстраюватись і треба казати людям про це, тому що люди не знають це. І думають, що так, як вони бачать, і так і я бачу, а це не так. На любій роботі чому я не трималась, тому що на мене завжди кричали, що брудно там чи ще що. І це реальна проблема. І тому це дуже травмує, це впливає на нервову систему. Ну і якось так. І тому якби чекаю на відповідь бухгалтера. Вона сказала, що подешла інструкцію, як зробити електронічне пельномоцництво. Ну, і якось так.
А ще якщо я... У мене ж одне око погано бачить, тому що було операції, 3 операції і відшарування сітківки. І тому воно косоглазить, тому що це було відшарування сітківки. І один глаз бачить нормально, ну, більш-менш нормально, слава Богу. Але буває, що я руками залізу, потру око, і масло, те, що на руках, попадає на ту сочевку, на контактну лінзу. І тоді в мене туман, <laughs> тому що жир плаває. Ну і це такі нюанси. Знаєте, багато мені коментарів пишуть якісь дебіли, ідіоти, які починають мене обзивати. Ви уявляєте собі, є такі дебіли, які обзивають, називають мене косоглазою, обзивають і всякі гадості пишуть. І я це взагалі не приймаю, тому що це люди неадекватні взагалі. Не факт, що вони люди, може вони якісь <laughs> не з нашої планети. І я просто їх блокую, і все, і забуваю. Ну, не так, щоб повністю, трошки залишається, звісно, така шок від жорстокості людей. Наскільки люди жорстокі і як вони пишуть. І тому, може бути, я не приймаю жодної критики. І коли оце недавно мені написали там щось за мої квітки чи що, то я сразу в штики, тому що мені ця критика вже ось де сидить. <laughs> І мені так само не треба неправдива похвала, як і критика. Просто приймати як єсть, все. Ось так. Вирішила трохи щось трохи розказати. Ну і чекаю ще 2 години до наступної учениці. У мене сьогодні було 2 клієнтки і 2 уроки буде. Наступна учениця, потім ще одна учениця. Ну і ввечері, я надіюсь, поїду на ту квартиру і там заберуть у мене задармо шафу, я надіюсь, і комод. А перевезу речі в п'ятницю. Я домовилась з перевізником, Ось воно ж чешеться, аж пальцями лізу, а потім ті жирові, що на пальцях, тому що хоч помиєш руки, а олія так не змивається. Воно попадає на лінзу. Ну, в общем, домовилась насчет перевозки 300-350 злотих. І одна людина перевозить і вносить, спускає і піднімає. Якось так. Побачимо. Надіюсь, я вже переїду, і тоді буде легше. Якось трохи нервово. Оце всі переїзди, оце всі підготовки, миття квартири, потім власник каже, там підлога не домита. Ну, це все. А підлога домита, просто походили, і вона знову така брудна. Тому я кажу, я помию, тільки коли вже вивезу речі, тоді в кінці помию, вийду за поріг і все. Ну і опять же, може десь і не домита, бо я просто не бачу того, що він може бачити. Тому що мій зір – це 20% зору нормальної, здорової людини. І це треба всім розказувати, бо люди не розуміють. <laughs> Це так само, думаю, як не розуміють, якщо хтось там не чує, чи хтось там ще щось, якась проблема в нього. Так інші просто не можуть це усвідомити, тому що у них такого нема. Тому я скажу, що вам, хто бачить добре із глядачів, на всі карти в руки, вам можна просто такі робити в своєму житті досягнення, що це просто капець. А вже у кого інвалідність, у того вже, блін, ограничення. І я колись бачила одну людину без рук і без ніг, і він був мотиватором. Тобто людина, яка сама була інвалідом глибоким, без рук і без ніг народився. Він досить відомий, там у нього жінка, діти, і він був, типа, мотиватором людей на щось. І він просто, мабуть, думав, да вам з руками, з ногами взагалі нема що думати про якісь там неудачі чи щось там не виходить. Просто люди багато заморачуються на всяких думках, на мислях, на депресіях, типа, їх просто треба гнати, і це треба робити регулярно і осознанно, і працювати з собою, над собою працювати.
Якось так. Так що, хто мене хоче ображати, я просто блокую і знаю, що ви просто ідіот. <laughs> Иначе не назовеш, тому що ображати людину за те, що в неї не по її вині там з тілом, то це верх дебілізму. Це хворі люди. Це реально хворі люди. Такі страшні для суспільства. І не дай Боже, такі люди будуть десь у власті чи ще де. Це ж просто дебіли. <laughs> Ну, світ різнобарвний, мабуть, і такі люди потрібні для чогось. Так що не можна сказати, що таких не повинно бути. Ну, просто це дивно. Ось так. Якось трошки втомилась за оці дні всі, переїзд цей. Втомилась реально від того, що всюди треба самій все і все робити самій, і ніхто особо не вважає там, що ти там сама живеш, то тобі щось допомогти чи що, ну, якби не відчувається. Тобто кожен хоче витягнути з тебе побільше. І, ну, наприклад, за квартиру то до кінця з тебе вижать по повній програмі. Як ти не відбиваєшся, не ругаєшся, то з тебе вижать по повній. Якщо ти платиш, то ніхто тобі не скаже, да ладно, там можна менше. Ну, то есть, якось так. Кожен хоче використати по повній програмі. Але що зробиш? У мене нема такого, щоби ругатись там чи доказувати. Допустим, коли зламався у мене краник, отей, що воду регулює в бачку, власник сказав, що це твоя проблема, плати ти вже ж. Хоча я той краник не дотрагувалась до його взагалі. Ну, може, раз чи два. То, значить, його проблема, це його квартира і його краник, а не мій. І я не хотіла, у мене якось нема сили висказувати, казати, що це твоя проблема, давай, плати. Тобто людина отак от хватає, все вихватує, а воно все одно, мабуть, все вискальзує з рук. <laughs> Він вихватить у мене то, що він повинен заплатити, а воно з другого боку вискользне. А мені звідкись прийде. <laughs> Я так думаю. Просто доходом якимсь прийде.
Якщо так думати, то набагато легше жити. Зав'язала волосся, бо час від часу воно дуже нервує, жарко там. Зараз на вулиці дуже жарко. Сьогодні мене, коротше, така сонливість розбирала. Еле відійшла, прямо хоч лягай і спи, бо рано встаю в 6 ранку, навіть пів шостого. То мухи якісь садяться <laughs> там в хостелі, то сусіди дверями ляпають. Ну, щоб сказати, що мене це нервує сильно, ні. Я навіть рада, що якісь люди поряд ходять, тому що так жити не можна. Стільки часу жити одною не можна. Ну, в квартирі, де тиша. Я вже відпочила від шуму. <laughs> Ну, то есть, пожила сама ось майже 5, 4 роки. Ну, 4 роки пожила, і все. І тепер я хочу серед людей, які просто десь там собі живуть, хай вони там стукають, гупають, але щоб мене не трогали. Не так, що якісь претензії, як ото серед жінок буває, що якісь претензії, ти там не поприбирала, ти десь там не ета, оце битовуха, оця, вона, я б швидко звідти пішла. Мені підходить, що там чоловіки, вони там собі живуть, мене не трогають, вони дверями ляпають, хай собі ляпають. Навіть трохи там заванюється, хто там курить, хоча курить не можна в туалеті, а хто там просто, як кажуть, понастікав, воняє. Мені це навіть не задіває, тобто мені пофігу вообще. Головне, що вони мене не трогають і вони десь там ходять собі, якесь життя йде. <laughs> Тобто отак от дивно, дивно досить, але це краще, ніж якийсь бабський колектив, і це починається бла-бла-бла, а там та, а та, та, а та поклала, а та пішла, а та те. Взагалі, так не люблю сплетен, дуже не люблю. Не люблю колективи, в яких сплетні це на першому рівні. Тобто починають обговорювання, хоча сама можу щось висказувати, що мені просто не подобається. Але оце такі сплетні ні з чого, страшно не люблю. І, мабуть, буду завжди пресікати, як хтось буде десь сплетничати, бо вже так було не раз, що людина починає розмову просто, типа, щоб пообсуждати когось там, когось побачила, о, не така там спідниця, не те, не се, ну, то есть це взагалі якась дикість. Оце якби хостел з жінками, то це б присутствувало 100%. Мені це не підходить.
Краще по факту розмовляти, по существу, по ділу якомусь. Тоді мені більше цікаво. У мене більш такий чоловічий склад характеру, мені здається. Може, я помиляюсь. На цій ноті закінчимо, бо, може, мені вже бухгалтерша щось вислала, якісь інструкції. Бо треба ж ці хворобові отримати.